Треба,
У цьому
Всі Д С.
люди, кому їжі треба? Може,
відеоролику ми підемо в Енд.
Мені, мені треба хавку, мені хавку.
Усі увага!
що можеш дати? Мо- Я на золоте яблуко можу поміняти.
Увага, я сказав. Та ува...
Треба
Увага, ми.
Е, та слухай, я бомж, я бомж.
золоте яблуко.
<clears throat> Так, треба зробити п'єдестал.
Ні, це.
Всі слухаємо мене. Тож, сьогодні ми підемо в Енд.
Де?
Забори ламають. Ау. Добре. Тож, м, ми маємо піти в Енд. Скажіть хтось щось.
Ага.
Коротше, пішли в Енд.
Давай перед.
Але він живе.
Ну, ага.
У. У.
Все, давайте.
Б. Де це мої перлини Енду?
Все, все, все. Копаємо. Хто вмер?
Кому? Кому знесли?
Хтось тут там ходить.
Владу тотем знесли.
Комусь тотем знесли. Я просто копаю.
А.
Так, де, де ця скриня, що тут завжди є? А, тут вона не заспала.
Це те всередині. Вау, лут, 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 лут. І тут
Ні-ні-ні,
Є.
хліб.
Міша, ні-ні-ні.
Я залутав книги.
Які там книги?
Я хліб знайшов.
У мене, коротше. Це капець просто, оце халява. Чекайте, отут вроді десь портал.
М, Безплатний сир. Сир? Тут сир спавниться. О, може тут?
Мені здається, що я портал знайшов.
Мені теж так здавалося. Так.
Ти де? Алло.
Ми з Магмою знайшли.
<laughs> Просто наскрізь. Портал! Ай!
Хлоп, давай. Капець, тут дві порти лише.
Чекайте, миші, миші! Миші, сп- спаунер завжди з- Ой.
Алло.
Міш, я, я спавнер зламав.
Можете тепехнути?
Ок. Нам х- одну треба якраз.
Та тепер
Кого ще одна?
А ти скрафт.
Та тепер не посіплю.
Ну я так поняв, що. е, е, Готові?
А Мегіна Хамун вже готова.
Всі готові?
Я, го- я готов.
Чекайте, всі, всі сюди.
Да.
Чекаємо Конора, Конора і Мазму.
За Майнхевен.
Давай, хавай. Чекайте, чекайте, чекайте. Я... м- Це, е, о- оце історія серверу.
Оце емоція.
Готові? На три, два, один. Запригуємо!
Погнали!
Так, давайте.
Давай! Хлоп.
Ой, обережно.
Давай.
Алло, будемо знищувати таку.
Так, лише не штовхатись.
Так, все, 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 все,
Ой-ой-ой, я не заспавнив.
Вот
починається все.
Я не біля
так, ну.
Не дивіться,
дракона.
Давайте.
не диві, не дивіться е, в очі цим.
Обережно.
Там хтось уже б'ється, чую.
Ого.
Ні, інженер.
У мене блоків немає.
Де дракон?
Данді. Данді помер.
Треба було незерак принести.
У мене є блок.
По кристалам. Я по кристалам цілюсь.
Добре, по кристалам. Як- Але по кристалам краще мати.
Все, один кристал я зніс, один кристал зніс.
На easy давайте. О, господи, вот ви що, ви що, ви що?
У мене індер... Зараз.
Так, мене, мене б'є ендер...
Давайте.
ендермен. Він думає, що він той Сігма.
Допоможіть! Допоможіть!
Ні, ні, ні. Я забиваю, я забиваю.
Чекайте, чекайте.
Ні.
Що?
Що? Як?
Влад, ні.
В- Але він...
Я зараз.
Вертайся, вертайся. Ти ж поспав, поставив спаунпойнт.
Так, речі, речі не підбирав. Капець.
Їм яблуко.
Все по кристалу.
Чого я не можу з'їсти яблуко?
Я помер.
Все, я з'їв яблуко, все.
Я не знаю, бо це зараз дуже важко.
Тут, тут, тут чиїсь речі валяються. Так, тут вода моя.
Ну я помер. Я помер, я зараз біжу вже.
Я цю воду тут лишу чи як? Я її лишу.
Будь ласка, поможіть мене, мене ендермени хочуть вбити, я не знаю
Я вже біжу. По мої залізні.
А, я, каз- я казав, що вони якісь тупенькі трошки.
що.
Я це капець, ресурси я нема мого.
А, на мене два ендермена. А, поможіть, будь ласка, будь ласка.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ой, на мене теж ендермен.
Давай, давай, давай.
Чого ці ендермени на мене нападають? Я їм що? з- Диві...
Я не всіх нападаю.
Острова з- сюди, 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 сюди.
Я їх забив.
Кого, люди, кого є лук на силу два і стріли?
До води. У мене, у мене є на силу п'ять.
У мене був лук на силу два.
Барана.
Хтось його підібрав.
Є, все, на халяву.
У мене чи, чийсь е, щит. Ай, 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 хто мене бив? Хто це був?
Це
Я хочу збити цю, я не можу.
Це дуже жорстко, я думав, що легше.
Ми опять забили.
Так, де це все знайти?
А давайте.
Я теж буду стріляти.
Я стараюся, я навіть цю. О, я збив, я збив. Так. Де ще є?
Я вбиваю дракона. Я вбив... Він, він
Ендермени вже не йдуть. Тут чийсь щит валяється.
Я зараз там, я помер десь там.
Ні, куди?
О!
Розлийте воду. Все, молодці.
Розрив.
Це капець просто.
Ну. А, ц- ці ендермени, я вам кажу.
Стріляйте.
Меч, меч, може меч біжу. А от мої речі. Все, я, я забрав свої речі.
Кого речей немає.
Свої речі. А ні, не мої, не мої.
Ой!
Стріляйте, стріляйте. Конор може його сильно покоцати, тому що він зараз луком
Нічого собі. Так, мене він теж
Так,
Пиши.
покоцав.
ми майже його добили, ще шість.
Пиши ви.
Дивіться, бомбить!
Ендермен.
На воду напали.
Збивайте.
Ендермен!
Давай, мінус когось тотем. Так, ди- зараз дивіться, зараз, зараз містер дає останній удар йому.
На мій. Мій тут не зможе.
<laughs>
Давай мені.
Давай, добива... роби добивай, містер.
Зайти на ай. Давай. Давай.
А, убив, убив, убив.
Да!
Нарешті, ура!
Да!
Чекайте, зараз яйце дракона ще забрати треба.
Ми перемогли. Досить, досить, досить.
Де яйце? Так, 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 так.
У мене закінчиться Майнкрафт на три роки.
Перемога буде.
Чекайте, чекайте, не, не трогайте яйце, я його заберу.
Капець, це буде дуже
Зараз все буде.
Жень.
Зроби, типу, якийсь музей з ним, щоб він для всіх.
Да, я, я так, так і зроблю. Все, у мене яйце дракона.
Це дуже
Хорош.
Так, я навіть
круто.
Перемогли.
тотем не... з-
А мене ендермен б'є.
Вже
Ні!
Ідіть до води.
знайшов Норік. Я половину
Ідіть до води.
Диви.
ресурсів знайшов, там, там, не знаю, це золота є.
Так, заберіть яйця. Та, але ми дюпати не будемо.
Я вийшов нечайно. Тепніть мене по-братськи. А.
Там можна дає.
Ні, не теп.
Не так. Так, всі речі збирайте. Так, зараз, зараз підемо по елітри. Це було дуже швидко, я вам скажу.
Будь ласка, зачекайте на мене, зачекайте, я біжу.
Ага.
Пташки, не підпташки, я.
А чого я не бачу? Я, я, я зараз не бачу.
Що? Він зайшов!
Я вийшов через сервера.
Вау! Ура! Мої елітри, елітри, елітри мої, я там
А де, а де ця штука? Де?
Я, короче, тут. Норік, я тут.
Де?
Уже в здании.
Зараз. А,
Так і
У мене.
чекай.
портал, а так цей.
А, то корабель.
Зараз.
Я це залутаюся зараз. Хоча б якось.
А, ви будуєтесь? Блін, я не хочу ризикувати так.
Конче, я тут. Я тут. Конче треба просто.
Так, я можу зараз втратити все.
Давай.
Або, або все, або нічого.
Ні, ні, а я?
Що?
У мене якось тотем злився. Я впав.
Тебе піднімати. Капут.
Зараз моя ціль це елітри. Моя ціль це елітри, елітри. А, ч- а як я падаю з
У мене теж.
Я, я елітри получу.
Ні, я.
У мене береза стак звідкись, я не знаю.
Мені мені не.
Ой-ой-ой. Так, повільно. У мене баги. У мене баги.
Це капець, мене просто тут знищили.
Пінг, пінг.
Ага, та мене ще й індер... ендермен не долюблює.
Зараз містер забере елітри, не переживайте. Містер іде по елітри.
Так.
Опа, опа, опа. Все, я тут.
Ні. Ні, ти не там.
Провіряй, но провіряй.
Є перша скриня, перша скриня.
Містер вже по елітри лізе.
Діамантовий нагрудник зачарований. Топово.
Ку-ку.
Будь ласочка, я не хочу впасти, я всі речі.
Ку-ку. Елітри, yes, yes!
Чорт.
Ти забрав?
Yes! У мене елітри, да! Все! Все, я тепер, я
Лутати.
Ми програли, коротше, ми програли.
тепер містер!
Я лутати пішов.
Пока! Тут ще й такий лут жорсткий, капець.
Мені не шкода.
Уля-ля. Ні, ну зо.
Я лут...
Дай мені пожалуйста, лута вже тепер нема.
Які, як мені повезло. Це одне візьму.
Лут, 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 лут.
Так, ще бошку дракона треба взяти.
Опа, лут капець.
Тож, тепер у мене є і елітри, які я успішно назвав Максі Вінкс. Такий є магазин, ну, не магазин, а фастфудовий ресторан. Тож тепер я можу літати. Щоб я вмів літати. І, ну, подивіться, як, до речі, ця анімація цікаво робить. Правда, у мене щось плащ не появився. Е, ну, але я тепер маю все, що мені треба, щоб будувати більше. І ось тут я ще мав десь лут рандомний, десь шал-, шалкери ще треба зробити декілька. І отут я ще отаке знайшов, правда, я так дивлюся на це і все, і, <laughs> по-моєму, це краще, ніж моя броня. Але так, давайте приступимо до наступного. Ось і шалкери, які я зробив. Ще одна очевидна проблема — це феєрверки. Я не маю доброго ресурсу феєрверків. Е, тобто, якщо пі-, піти до мого попереднього ресурсу, я звичайно просто вбивав всіх кріперів, яких бачив. Але, е, ще я думав, що моя ферма тотемів буде достатньо приносити. Тобто, якщо прилетіти ось сюди, де все зберігається, тут, правда, лише тотеми, але <clears throat> якщо подивитися отут, де я зробив автосортировку, тут ще випадають, е, речі із, е, мобів. Тобто отут, оце все, це весь, е, мій запас. І я не можу більше АФКшити на цій фермі, бо тотемів, ну, занадто багато, а їх ніхто не купляє, і в мене забагато тотемів. Тож я краще зроблю якусь, е, ферму мобів. Правда, для цього треба знайти якийсь океан або щось таке. Бо в річці я знаю, що вони не спавняться, бо я розбираюся в цьому.
А щоб знайти, то тут далеко. Я не знаю, де саме може бути океан. Тобто, у будь-якому випадку мені буде важко будувати таку ферму. Тепер ми вернемось до мого мегапроекту, що є дуже е, визначною причиною. Так, я не можу взлетіти, бо я не вдів елітри. Е, бо тут немає даху. А ще навколо цього тут має бути ще місто, але до нього ще дуже далеко. Ну, просто подивіться, яка це велика територія, а мені ще враз стільки треба буде будувати. Тож мені треба завершити мою базу. І ще я дуже хочу автосортировку. Я не можу отак жити. Я там, я не, е, не Конор, я ніхто інший. Хоча Конор вже має, але в нього не така, як я хочу. Я хочу дуже е, новітню і розумну технологію для цього. Тож зараз я буду дивитися, як таке зробити, і попробую побудувати. Тож, я не знаю, чи я це знімлю як таймлапс. Я, здається, знімлю це як прискорений режим будівництва без звуку. Тож, я думаю, що час. Тож, Після дуже багато роботи це зайняло два тижні. І за цього все відео е, дуже затрималось на два тижні. Бо того, що е, я зробив цю систему, але вона не працювала. Тож ви зараз подумаєте: містер, ти що, не по тій інструкції щось будуєш? І я вам відповім, що спочатку то, що я побудував, це вже інша система, бо то, що та, виявляється, не працює. І е, це дуже затримало весь процес, бо то, що я будував попередню по туторіалу, а цю я трошки вже підробив сам. І там, ну, працював дуже довго над цим. Того відео вийшло занадто довго. І ця система просто дроперами весь час кліка... мало клікати, але не клікає, бо це тихе, тихий вид клікання. І отут я ще, правда, не знаю, що воно ще тут сортирує. Я щось тут понакидав кучу барахла якогось. І тут воно, здається, незерак заповнює десь. А, ні, я тут просто ще не, не заповнював все. І на цьому, я думаю, усьо. Я